Я думаю, пора взяти себе нарешті в руки з харчуванням і спортом, тим більше, якщо ви не хочете, щоб ваші вечори закінчувались обжираловкою. Дивіться, як цікаво, одна частина вас хоче схуднути, звісно, а інша частина хоче жерти і повністю зіпсувати ваш результат. Пропустите це відео, втратите реальний шанс на зміну, тому краще послухайте мене. Якщо ви впізнали себе в цій ситуації, то вам зараз точно не до тренера, не до дієтолога, не до нутриціолога, навіть не на кето чи інтервалку. Вам потрібно йти до мене на інтенсив «Психологія стрункості». Тому що ось ця проблема, вона сидить в голові, і вирішувати її треба відповідним чином через психологію. Бо ви ж прекрасно знаєте, що це все не пройде за якийсь день чи за якусь ніч, і кожна наступна ніч з кучою їжі в роті не буде вести до цілі. Але ви зараз все одно продовжуєте це робити. І здається, наче цей процес непідконтрольний. Я навчу вас, як не піддаватися своїм емоціям, як не заїдати стрес і не зриватися на їжу. На моєму авторському інтенсиві я зібрала весь свій семирічний досвід допомоги, бо я допомогла уже тисячам дівчат і можу допомогти і вам. Якщо ви зараз перейдете на сайт, натиснете на кнопочку та зареєструєтесь, ви зробите точно правильне рішення. Побачимось на програмі. Реєструйтесь!